Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш "Рідне". На екрані будуть з'являтися картинки, а ви уважно їх розглядайте і разом зі мною повторюйте вірш. Україна – рідний край. Рідне поле, зелен гай. Рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. Давайте з вами спробуємо повторити весь вірш. Україна, рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо й рідна мати. Давайте тепер спробуйте повторити вірш самостійно. Молодці, малята!